Розкішна сукня, сукня від Mango, це розмір L, стан абсолютно нової речі, тільки бірочки немає. Зав'язується вона на запах, тобто сюди йде, тут на зав'язки зав'язується, і тоді ця частина перекриває на цю сторону і зав'язується на такі два, на такі дві великих зав'язки, вже такі конкретних. Вона отак на запах, показую вам, як вона зроблена, дуже гарна, подивіться, яка вона силуетна. Розмір елічка, на мене велика, собі купувала, але велика. Подивіться, опускається, потім отут не вистачає об'єму у мене, і оця штука на мені висить. Тобто сюди треба форми, тоді вона сяде краще. Ну і по талії вона висить. Тобто я зав'язую, і вона опускається, цей бант. А має е, оця штука отак фіксуватися. Тобто сюди треба об'єм. Однозначно, дуже гарна. Подивіться, вона просто розкішна. Цей рукавчик, гляньте, який гарний. Все в ній ідеально. Я її обіграла з високими підборами. Подивіться, як гарно. Зав'язала пучок. Мені подобається. Напишіть, як вам ця сукня, і кому подобається, можете її придбати. Гарнюня.